Унаслідок ворожого обстрілу села Дворічна на Харківщині постраждав 66-річний чоловік. Його шпиталізували. Повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. 38 людей було евакуйовано з Куп'янського та Бурівського напрямку. Там за минулу добу росіяни 19 разів намагалися штурмувати позицію українських захисників. Також чотири бойові зіткнення з росіянами відбулися поблизу Вовчанська. Більше про оперативну ситуацію на Харківщині розпитаю Олега Синігубова, голову Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас. Я вас вітаю. Яка ситуація в області як минула ніч? От на тепер, що там на тепер ударів по місту Харкова на щастя, ми не зафіксували. Однак, вчора в області так само була атака шахедів. Це вже е, звичайна практика, на жаль, для нас. Значить, по півночі області фронту у нас стабільний всі атаки ворога відбиті на куп'янському і борівському напрямках на сході нашої території. Ситуація більш важка. Там деякі бойові зіткнення тривають, і наразі ворог постійно намагається атакувати позиції наших військових для того, щоб просунутись в глиб нашої безпосередньої території. Значить, наші воїни відбувають всі атаки, однак ситуація там досить таки напружена, тому що ці напрямки ворог обрав для себе як е, пріоритетні, в тому е, числі у нас триває з тих напрямків безпосередньо. Евакуація всього у нас під евакуацію 344 населені пункти. Це фактично вся лінія зіткнення, все абсолютно прикордоння. скажімо так, по деяких населених пунктах вже людей немає. Однак, досить велика чисельність ще людей залишається і в самому місті Куп'янську, наприклад, лівий берег, який вже досить, е, скажімо так, е, близько знаходиться Ходиться до лінії фронту, там проживає 134 людини. Правий берег майже 1300. Значить, надання послуг там досить таки обмежене. Ось тільки вчора. Чергове зустрічалися з місією ООН, а з нашими відповідно міжнародними партнерами проговорювали підтримку на наступний рік, і в тому числі проговорювали, як забезпечити підтримку тих людей, які залишаються ще на досить таких небезпечних, скажімо так, ділянках, в тому числі те, що довозити до них вже гуманітарну допомогу різних видів практично неможливо вже тому, звичайно, заходи евакуації залишаються єдиний спосіб. А, я, я, я дуже тішуся з того, що ви самі порушили цю тему. А, дійсно, ви напередодні зустрічалися з новим керівником управління ООН з координації гуманітарних справ в Україні. і от а, ви означили окреслили три головних напрямки: так, для співпраці: це якраз підтримка ВПО. Внутрішньопереміщених осіб відбудова, розмінування та децентралізація чотири напрямки, децентралізація енергосистеми. От щодо ВПО, за вашими словами, в області їх зареєстровано майже 530 тисяч, якщо я правильно цитую. Які потреби має область у цьому контексті? Які взагалі завдання потрібно вирішити якнайшвидше, просто зараз? Так, дійсно, 500, майже 530 тисяч. Ми маємо ось таких осіб з них 200 тисяч проживають на території міста Харкова, харківської області майже 8 тисяч проживають у місцях компактного проживання. Фактично у гуртожитках вищих навчальних закладів. і саме ці люди потребують першочергової звичайно, підтримки та допомоги, і ми постійно вкладаємо кошти у підтримку, скажімо так, найнеобхідніших послуг в цих фактично місцях. Ну і крім того. Гого, звичайно, ми маємо облаштовувати нові місця для людей, які мають інвалідність, які майже ну тобто там, обмежені, скажімо так, у своєму пересуванні, оскільки тут потрібні спеціальні приміщення, спеціальна інклюзія, тощо а таких людей у нас наразі нараховуємо біля 700. Тому, звичайно, потреба досить висока, і ми зараз вже віднайшли місця у територіальних наших громадах. І, звичайно, ми маємо залучати міжнародну підтримку. І це ми вчора так само проговорювали для облаштування таких місць для відповідно. Ну, тобто, таких людей. Тобто, традиційно люди вразливої фактично категорії населення потребують найбільшої нашої уваги і найбільшої нашої підтримки. Щодо другого, ну так би мовити, контексту або треку відбудови, як вона триває в області, і як, от близькість фронту, реальна близькість фронту, постійні обстріли впливають на цей процес. Ну з одного боку, так ми маємо все відбудовувати. Відбудовувати маємо концентрувати звичайно на більш безпечних територіях. Однак, все одно масштаби руйнувань у нас великі, з деокупованих фактично територій. Напевно, в Україні найбільше у нас зруйновано більше 15 тисяч приватних домогосподарств і 8 тисяч багатоповерхівок, багатоквартирних житлових будинків. Частину ми відбудували звичайно завдяки підтримці президента і уряду. Наразі у нас так само вче. Зі ще біля 80 проєктів, а це майже 80 фактично багатоквартирних будинків, які ми маємо відбудувати. Це і Дергачі Харківського району, і Ізюм той самий і старий Салтів, і там Балаклія тощо і звичайно, що люди чекають для того, щоб повернутися до, до своїх оселів. І ми, відповідно проводили соціологічні дослідження по області. Питання житла напевно, це найперше підпитання після безпекового, яке стоїть перед нашими людьми. Пане Олеже, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час. Звісно, за вашу роботу. На жаль, час нас обмежений, але тим не менше, це Олег Синігубов голова Харківської обласної військової адміністрації. Я вас принагідно вітаю з придешним різдвом. Хай ніч буде тихою.